Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди говорить правду. І декілька разів я казав, що те, що я роблю, це теж фронт. І тим, хто скаже, що я в тилу, а на фронті помирають, там небезпечно, я скажу дуже просто. В тилу для тих, хто говорить правду, теж небезпечно. І небезпека на кожному кроці. І в тилу біля тебе немає побратимів, і в тебе в руках немає зброї. А проти тебе усі. Проти тебе чиновники, проти тебе депутати, проти тебе кримінал, наркоділери, контрабандисти, холуї влади, бандоси. Всі вони тебе хочуть знищити просто, і ти один без зброї. Зараз знову почали зникати в Україні блогери. Про це мало хто пише, практично я перший починаю писати, тому що коли зникає людина публічна, відома, то є якийсь розголос, хоча б якийсь. А от людей, які просто на місцях, в своїх містечках, селищах, містах говорять правду, одинаків, таких як я, з ними розправляються дуже просто, вони зникають. Мені мої підписники повідомили два факти, що у Дніпрі та в Києві зникли блогери, які, так як я, говорили правду. Вийшли просто на вулицю і додому не вернулися. Все. Як кажуть поліцаї, нема тіла, нема діла. Говорити правду в Україні завжди було небезпечно. За правду вбивали. А зараз починають просто міняти тактику. Вийшла людина на вулицю, яка говорить правду, і зникла. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.